Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu і сьогодні ми будемо готувати лаваш. Я вам покажу, як швидко можна приготувати лаваш. Дуже все просто. Інгредієнти буду вам показувати, які туди дається. Якщо у вас є духовка, хороша, туди не будемо накладати інгредієнти. І на кінці вам покажу, як наш лаваш вийшов. Швидкісний такий. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Дорогі друзі, ми сьогодні будемо готувати лаваш. Дуже швидко та смачно. Нам, що нам знадобиться? Ось такий лаваш, перець, помідори ми не, я не купляв такі свіжі, тільки в такій банці. Твердий пе, е, сир, цибуля така, і кетчуп, і ковбаска. Ось, і будемо готувати лаваш. Ну, то такий перекус, швидкий перекус. От. Зараз я вам буду показувати. Для початку нам це все треба порізати, приготувати, помити, і тоді вже будемо накладати на лаваш. І нам ще потрібно увімкнути духовку. Ми її вмикаємо, аби вона розогрілась на двісті п'ятдесят градусів. Ось. Хай вона розогрівається, допоки ми тут будемо готувати все на лаваш. І ось що у нас вийшло. Я вже швидесенько приготував. Така в нас буде заготовочка. Дуже все просто. Маємо цибулю, маємо перець, маємо ковбаску, маємо сир такий твердий. Ну, можна сир будь-який давати, тобто без різниці, так? Ну і можна, наприклад, свіжі помідори давати, але я купив такі в банці. І такий ось кетчуп купив теж в банці, він хороший. Можна додати майонезу, якщо ви хочете з майонезом, але буде тільки з кетчупом. От. Ну і е, зараз я буду починати накладати на е, лаваш і покажу вам, як це все вийде з того всього. Духовка в нас вже розогрівається. Я завчасно увімкнув духовку, поки приготовляв оце от. Так що отак от. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк і підписуємося на наш канал та даємо якісь поради приготування. А ви знаєте, так забарився з тим скручуванням лавашу, бо набрав, дуже багато наставив там начинки, що навіть забув вам показати, яке в мене вийшло. Ось такий от лаваш. Він в мене вийшов дуже грубий. Ось.
Ну і я його вже поставив в духовку запікатися. <clears throat> Так що дуже все просто. Бо, ну, навіть інгредієнти можна поставити туди, які ви хочете, що вам, наприклад, хочеться, так? Хто там їсть, наприклад, вегетаріанську їжу, то може тільки там поставити овочі, так? Може м'я- з м'ясом не робити. Але я е, їм м'ясо, так що для мене м'ясо завжди м'ясо. Ось, а тут в мене ще додатково вариться гречечка на роботу. Ось вона в мене вариться. Поставив тарілочку, бо кришечки десь немає. Не знаю, де кришечка від каструльки. А тут ще, слухайте, попередній раз е, ввімкнув духовку і забув, що попереднього разу, два дні назад, я тут смажив курку. І, і з тим всім підігрілося, представляєте? Так що так от.